Це Швейцарія – одна з найрозвиненіших та найсучасніших економік вільного ринку у світі. Швейцарія є країною, що не має виходу до моря, оточена п'ятьма іншими державами та розташована в місці злиття Західної, Центральної та Південної Європи. Швейцарське плато, Альпи та Юра – це три окремі географічні регіони, які утворюють її поверхню площею 41 285 квадратних кілометрів. Хоча більшість із 9 мільйонів жителів країни живе на плато, де розташовані найбільші міста та комерційні центри, такі як Базель, Женева та Цюрих, більша частина країни оточена Альпами. Кожен з 26 кантонів, що утворюють Федеральну республіку, має свій власний прапор та герб. В інших країнах кантон можна порівняти зі штатом. Кожен із цих кантонів має значну автономію і може встановлювати свої правила на свій розсуд. Це вказує на те, що кожен кантон має свою конституцію та адміністрацію. Швейцарія, одна з найпромисловіших країн у світі, пропонує своїм працівникам одні з найвищих заробітних плат у світі. Валовий дохід на місяць становить $7800. Середні зарплати в Німеччині – $3800 та Австрії – $4100, значно нижчі. Якщо поглянути уважніше на активи, цифри виглядають ще вражаючішими. Швейцарія є найзаможнішою країною у світі за середніми чистими активами на одну особу. У глобальному звіті про багатство UBS за 2023 рік зазначається, що медіанні активи на одну особу в Швейцарії складали $171 035. Чому ж Швейцарія така багата? Середньовічна анархічна державна структура, що складалася майже повністю з незалежних кантонів і була оточена сильними експансіоністськими королівствами, існувала до 1848 року, незважаючи на відсутність природних ресурсів, колоній чи прямого доступу до моря в цьому регіоні. У таких умовах як може нація піднятися до рівня однієї з найуспішніших у світі? У 19 столітті відбулося накопичення більшості сучасного багатства. Багатство Швейцарії не можна пояснити єдиною причиною. Протягом більше тисячі років ця територія, що простягнулася від північної Італії до Англії, служила основою європейської економіки і досі залишається важливою. Окрім того, що цей регіон має найщільніше населення, він вніс безліч винаходів. Цей економічно розвинутий коридор, що з'єднує північну Італію з Англією, Вінелюкс, Західну та Південну Німеччину, а також Швейцарію, підкреслений концепцією «синій банан», яку запропонував француз Роджер Брюне у 1989 році. Приєднання до цієї динамічної економічної зони передбачає активний обмін ідеями та технологіями, що дозволяє спеціалізації та поділу праці, що сприяє інноваціям та економічному зростанню.
Давні звичаї та переваги цієї унікальної області глобального розвитку ілюструються швейцарськими регіонами, такими як Базель у фармацевтичній промисловості, Цюріх у банківській справі та інформаційних технологіях, а також Санкт-Гален у текстилі. Що перше, що спадає на думку, коли ви думаєте про Швейцарію? Напевно, це банки. Завдяки репутації Швейцарії як країни з банківською таємницею, багаті іноземці зробили значні вклади в їхніх банках, часто намагаючись уникнути податкових зобов'язань або захистити свої багатства від політичних заворушень на батьківщині. Швейцарські банки отримали великі депозити європейської валюти з таких країн, як Німеччина, Франція, Італія, Іспанія та Великобританія. Вважається, що кількість незадекларованої європейської валюти, що зберігається в Швейцарії, становить 1,5 трильйона євро. Загальна сума незадекларованих коштів у світі перевищує 2 трильйони євро. Крім того, через політичні обставини, страх експропріації вдома або побоювання конфліктів та зміни режиму, Швейцарія стала фінансовим притулком для грошей з Латинської Америки, Близького Сходу, Азії та Росії. Інші фінансові центри мали меншу неупередженість, незалежність та професіоналізм, тому вибір був обмеженим. Протягом приблизно 40 років Швейцарія займала унікальне місце на світовій фінансовій арені. Колись важливим елементом фінансової системи Швейцарії була банківська таємниця, яка швидко зникає. Швейцарія та Ліхтенштейн колись славилися своєю суворою конфіденційністю, але зовнішній тиск, особливо з боку США та Європи, змушує до змін. З 2009 року глобальна прозорість значною мірою витіснила банківську таємницю, яка в основному стосується лише швейцарських громадян. Незважаючи на закінчення банківської таємниці, фінансовий сектор Швейцарії залишається дуже важливим, становлячи понад 8,9% від ВВП країни в 2022 році. Основи економічного процвітання Швейцарії беруть початок кілька століть назад. Більше 700 років тому Швейцарія виглядала зовсім інакше. У засновницькому міфі, відомому як «Клятва Рутлі» 1291 року, кантони Ури, Швіц і Унтервальден пообіцяли підтримувати один одного. З часом до них приєднувалися інші міста та регіони, що врешті-решт призвело до створення конфедерації, яка була визнана в 1513 році, коли народилася первісна Швейцарська конфедерація. У конфліктах, що тривали в наступні століття, швейцарці продемонстрували свої бойові навички, особливо під час боротьби з Габсбургами та бургундійцями, і здобули репутацію непереможних воїнів.
У Швейцарії попит на найманців був дуже високим, і вони відігравали важливу роль в економіці. Оскільки молоді чоловіки з сіл не могли влитися в місцевий аграрний сектор, вони шукали вигідні можливості роботи за кордоном як найманці. Ці контракти сприяли збагаченню багатьох людей і сімей та проклали шлях для подальшого економічного зростання Швейцарії. Природні ресурси країни, такі як ріки Рейн і Роне та стратегічно важливі гірські перевали, підтримували торгівлю та слугували важливим транзитним шляхом між Північною Європою та Північною Італією. Внаслідок цього, ще до початку сучасної епохи, Швейцарія перетворилася на значний міжнародний торговий центр. Гугеноти, група протестантських біженців, які прибули до Швейцарії в значних кількостях у XVI-XVII століттях, зробили важливий внесок у розвиток інформації, навичок та доступу до ринків і сировини. Вони принесли виробництво шовку та бавовни в німецькомовні райони, а також годинникарство до франкомовної частини Швейцарії. Ранній розвиток годинникової та текстильної промисловості, які згодом стали основою промислової економіки Швейцарії, був значною мірою зумовлений гугенотською імміграцією. Економіка Швейцарії процвітала ще до початку індустріалізації, завдяки раннім проявам протипромислової діяльності. У цей період, відомий як домашня промисловість або система підряду, люди працювали вдома, отримуючи сировину від посередників, фургерів, які також збирали готову продукцію. Взимку, коли сільськогосподарської робочої сили було небагато, ця система забезпечувала важливий дохід. Текстильна галузь стояла на передовій цієї ранньої індустріалізації, швидко впроваджуючи машини для збільшення виробництва. Виробництво машин стало наслідком механізації текстильної промисловості і значно сприяло економічному розвитку Швейцарії. Водночас з'явилась індустрія смолярства, що виникла внаслідок фарбування текстилю, яка в підсумку проклала шлях до сучасної хімії та фармацевтики. До середини XIX століття Швейцарія стала найбільш індустріалізованою країною в Європі, поступаючи лише Англії, завдяки стрімкому зростанню текстильної промисловості. В Швейцарії траплялося небагато історичних подій. Це дозволило країні добре розвиватися. Вона ніколи не брала участі в великих конфліктах, під час яких зазнала втрат. Поки сусідні країни страждали від наслідків Другої світової війни, Швейцарія залишалась у відносно міцному становищі з неушкодженими виробничими потужностями. Додатково кілька залишених заводів були закриті. Швейцарія не пережила цього. Це дозволило Швейцарії задовольнити величезний попит на товари, який виник у післявоєнну епоху, і швидко їх постачати.
Дехто вірить, що золото нацистів та ухилення від податків пов'язані із заможністю Швейцарії. Згідно з однією точкою зору, роль Швейцарії як фінансового посередника для нацистської Німеччини уберегла її від атак під час Другої світової війни. Швейцарія стала важливим союзником, оскільки нацистська Німеччина ставала більш ізольованою і не в змозі купувати сировину, необхідну для виробництва зброї. Країна обміняла швейцарські франки на нацистське золото, у тому числі золото, яке було захоплено в концентраційних таборах. Швейцарський національний банк придбав нацистське золото на суму майже 400 мільйонів доларів, що в сучасних валютних еквівалентах є мільярдами доларів. У 1996 році Швейцарський національний банк визнав, що отримав приблизно 20 мільйонів швейцарських франків прибутку від своїх воєнних угод з німецьким центральним банком. Репутація Швейцарії за кордоном зазнала впливу кількох скандалів. Зрозуміло, що репутація Швейцарії сильно постраждала внаслідок її торгівлі під час Другої світової війни. Після 1945 року репутація Швейцарії досягла найнижчого рівня. Країна намагалася розвіяти свою репутацію спекулянта, підтримуючи ініціативи, програми і нейтралітет, і це зусилля явно дало результат. Швейцарія є однією з найбільш винахідливих та конкурентоспроможних країн у світі завдяки своїй високоосвіченій та кваліфікованій популяції. Вже 13-й рік поспіль Швейцарія займає перше місце серед 132 економік у глобальному індексі інновацій 2023 року. У глобальному рейтингу конкурентоспроможності вона посіла друге місце після Сінгапуру. З середнім показником у 25 мільйонів відвідувачів на рік, що генерують 55 мільйонів ночівель, туризм глибоко вкорінений у швейцарську культуру і є важливим економічним двигуном альпійських регіонів. Він становить понад 3% ВВП та забезпечує роботою більше 4% робочої сили. Швейцарія має вищу вартість життя. Громадяни Швейцарії заробляють більше, ніж німці чи австрійці, але їм також потрібно платити набагато більше, оскільки ціни тут дуже високі.